Юнаки з Диканьки, Кременчука, Хорола та інших куточків області з'їхалися показати свою майстерність з греко-римської боротьби. Старший тренер з цього виду спорту Полтавської області Валентин Журавель каже, що наші спортсмени демонструють гарні результати і на всеукраїнському рівні.
В этом году был участник чемпионата Европы, восьмое место занял Лю Максим с Кременчуга, а также были призеры и чемпионы в всеукраинских соревнованиях. Вот недавно в Кировограде буквально наш ученик Плешко Саша выиграл соревнования и в Харькове также стал вторым на всеукраинских соревнованиях.
Валентин Журавель зазначає, що бази тренування перебувають у незадовільному стані.
Базы слабые. Школа «Авангард», где мы сейчас проводим тренировки, то есть школа Бутовская, а мы там проводим тренировки в «Авангарде». Конечно, зал слабый, полы, потолки, стены, все требует, конечно, ремонта. Надеемся, что построят новый зал в городе.
Валерій Славко привіз на чемпіонат своїх вихованців з Решетилівки. Він тренує спортсменів з греко-римської боротьби вже більше 40 років. Говорить, до змагань готувалися наполегливо і системно.
Ціле літо трудилися, тому що база в нас є зараз, своїми силами потихеньку за ці роки зробили, так що дітям є де займатися. О, дітки ходять, хоча в нас вибір невеликий за те, що у нас одна школа середня в Решетилівці.
Які риси повинні бути у спортсмена з греко-римської боротьби, ми поцікавилися в учасників змагань.
Ти должен бути виносливим, сильним, должен бути настроєний завжди на перемогу і бути завжди впевненим в собі.
Перш за все, потрібно бути морально сильним, щоб вміти переборювати себе на коврі, щоб терпіти усе те, що дає тобі ковер.
Змагання з греко-римської боротьби в Полтаві проводять щорічно. Переможці обласного етапу випробують свої сили на всеукраїнському чемпіонаті в Харкові з 28 по 30 жовтня. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.